У місті відбувся відкритий чемпіонат Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді з легкої атлетики. У ньому взяли участь юнаки та дівчата 2012 року народження та молодші. Усього близько 120 юних спортсменів не лише з нашої області, а й з Вінницької, Полтавської та Тернопільської. Ангеліна Левадна – вихованка Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Дівчина розповідає, займається цим видом спорту близько року.
В цілому в мене є вже одна медаль з легкої атлетики та є три грамоти. Мені все подобається. 150 в мене є грамота за них. За 60, на жаль, немає. Надіюсь, сьогодні получу.
Соломія Грицай та Данило Жеребний – представники Тернополя. Діляться, для них це вже не перша участь у змаганнях.
У мене була в Івано-Франківської області перше місце зі стрибків. Я стрибнула за 4 метри. І я багато більше за стрибків маю, тому і мала і друге місце за стрибків, і третє. Хочу зайняти з 60 метрів якесь місце.
Коли я перший раз прийшов на заняття, я зрозумів, що це моє, тому що я зразу показав високі результати. І маю багато вже нагород, часто їжджу на змагання.
А ось для полтавчанки Марії Ушакової це дебютні змагання. Юна спортсменка прийшла у легку атлетику лише місяць тому.
Я оце з самого дитинства мріяла стати, ну, спортсменкою. Я на танці ще ходжу, і мені якось так оце і атлетикою хочу займатися. Думаю, що я, ну, не буду хвилюватися, в мене, ну, зараз такий настрой хороший.
Головний суддя змагань Вадим Крушинський розповів, у програмі чемпіонату стрибки у висоту, довжину та біг на дистанції 60, 150 та 600 метрів.
Враховуючи специфіку цієї вікової групи, це, на нашу думку, будуть, скажімо так, оптимальні дисципліни для цих дітей.
Чемпіонат не є відбірковим, ініціювали його з метою популяризації легкої атлетики серед дітей.
Будемо робити все можливе для того, щоб для діток відкривати легку атлетику з усіх сторін і робити її більш популярною. Сьогодні в нас на змаганнях присутні особливі гості: президент Національного олімпійського комітету, президент Федерації легкої атлетики України, а також голова військової обласної адміністрації, його замісники. Тобто ми спілкуємося про нашу співпрацю в майбутньому для того, щоб робити все можливе, щоб легка атлетика розвивалася.
Ви є наше майбутнє і впевнена, що через декілька років ми побачимо, як сказав Вадим Грицай, вас на Олімпійських іграх. Впевнена, що серед вас є майбутні чемпіони. Усім вам сил, натхнення, мотивації, перемоги.
Ми зі своєї сторони, як обласна адміністрація, підтримували і будемо підтримувати різні види спорту, зокрема і легку атлетику, адже Найкращий формат участі і розвитку дітей, щоб вони не знаходили себе десь на вулиці, десь в сумнівних якихось заняттях, це спорт.
За результатами змагань обрали 30 найкращих. Це 10 переможців, 10 срібних та стільки ж бронзових призерів. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.